Друзі, всім привіт! Ви на каналі, де розповідають про розвиток українських міст та сел. Збираємо 600 переглядів і ми випускаємо новий випуск. Також ставте вподобайки та пишіть коментарі. Приємного перегляду! На Хмельниччині відкрили нову амбулаторію з сучасним обладнанням, новеньким автомобілем та житлом для лікаря. Амбулаторію загальної практики сімейної медицини збудували у селі Котелянка Полонського району. Тут також обслуговуватимуть жителів сіл Любомирка, Прислуч та Колосіївка. Амбулаторія забезпечена усім необхідним. В амбулаторії також є доступ до інтернету для надання телемедичних послуг. Передбачено також житло для сімейного лікаря та новий повнопривідний автомобіль Рено 2018 року випуску. Медичну допомогу надаватимуть сімейний лікар та дві сімейних медичні сестри. Будівля має кабінет лікаря, лабораторію, маніпуляційну, кабінети щеплень здорової дитини. Загальна кошторисна вартість об'єкта 8 мільйонів гривень. У Сумах завершуються ремонтні роботи у пологовому будинку Пресвятої Діви Марії. За інформацією міської ради, окрім ремонту вартістю 11 мільйонів гривень, подбали й про необхідне обладнання, його закупили на 7 мільйонів гривень. Зміни відчули як медики, так і пацієнти, адже капітальних ремонтів тут не бачили 40 років. Основною перевагою обидві сторони називають реальний комфорт. Умови як вдома, зокрема наявність санвузла для кожної палати, а не як раніше один на всіх та на відстані. На першому поверсі планують розташувати зону очікування, Wi-Fi та кілька інформаційних табло. У Києві тривають роботи на Подільсько-Воскресенському мостовому переході. Зокрема, триває процес встановлення арочної конструкції мосту в проектне положення. Як зазначається, фахівці постійно контролюють навантаження на ванти, що тримають конструкцію. А у напрямку Троєщини вже готові опори для майбутніх прогонів мосту. Також триває процес бетонування проїзної частини на Русанівських садах. Там паралельно бетонують основу для майбутньої гілки метрополітену. З боку Подолу розпочали важливий етап – встановлення багатотонних прогонів у бік вулиць Верхній та Нижній Вали. До Маріуполя надійшло три перші тролейбуси зі збільшеним автономним ходом від акумуляторів. Повідомляється, що тролейбуси транспортувальний трап покидали самостійно з використанням автономного ходу. Нині тролейбуси проходять огляд, налаштування, оформлення необхідних документів, після чого почнуться перші обкатки. У Харкові відкрили сучасний спортивний комплекс європейського рівня. Його облаштували в Харківській спеціалізованій школі номер 132. У будівлі 4 нових зали комплексу, допоміжні приміщення, а також музей олімпійської слави, присвячений харківським спортсменам, які брали участь і перемагали на Олімпійських іграх. Це унікальний проєкт для міста Харкова і тим більше для шкіл. Діти зможуть тут займатися воркаутом, мініфутболом, баскетболом та іншими видами спорту.
При реконструкції будівлі застосовувалися найпередовіші технології. Велику увагу приділили системі безпеки. Ще один новий садочок будують для маленьких вінничан. Завершується будівництво закладу на 6 груп по вулиці Ватутіна. Це дасть можливість забезпечити місцями в садочку дошкільнят цього мікрорайону. Наразі у приміщенні садочку тривають внутрішні роботи, а здати новий садочок в експлуатацію передбачено до кінця року. У мікрорайоні Рясне у Львові створили нове амбулаторно-поліклінічне відділення, де приймають вузькі спеціалісти. У двоповерховій будівлі, окрім кабінетів для прийому, обладнають сучасну лабораторію та рентген-кабінет. Приміщення є доступним для людей з інвалідністю. Роботи з облаштування амбулаторно-поліклінічного відділення, зокрема реконструкцію приміщення, розпочали торік. Будівлю утеплили та зробили благоустрій навколо поліклініки. Загальна вартість робіт майже 18 мільйонів гривень. Відкрився новий дитячий садок номер 168 на масиві Відрадне у Солом'янському районі Києва. Зазначається, що цей садок на вулиці Вацлава Гавела планували збудувати ще майже 40 років тому. Новий сучасний садок на 3 поверхи і розрахований на 260 дітей 14 груп. Будуть тут і окремі спеціальні групи для дітей із порушеннями опорно-рухового апарату. Садочок має сучасний фасад та інтер'єр, також у ньому встановили систему внутрішнього та зовнішнього відеоспостереження, охорону сигналізацію, домофонний зв'язок на вході на територію садка та в його будівлю. Приміщення дошкільного закладу зручне для маломобільних відвідувачів. Тут облаштовані пандуси, ліфт, з'їзди з пониженням бортових каменів. Садочок енергоефективний, будівля утеплена і має сучасні системи вентиляції та опалення. Все освітлення в приміщеннях енергозберігаюче. У Тетіїві на Київщині завершили масштабні роботи з оновлення стадіону «Колос». Реконструкція проходила в рамках національної програми. Загальна вартість оновлення стадіону склала 5 мільйонів гривень. Стадіон «Колос» є фактично спортивним центром міста, тому під час реконструкції об'єкт намагалися максимально модернізувати. Там встановили нові трибуни, а також мультифункціональні і футбольні майданчики. Загалом стадіон призначений для різних видів спорту, тож на ньому проходитимуть тренування, зокрема із баскетболу, волейболу та біатлону. У Дніпрі в парку імені Писаржевського закінчили реконструкцію центральної алеї. Як зазначається, алею передусім розширили, замінили пластику всередині, підняли рельєф за рахунок улаштованих зелених пагорбів. Також там виклали 11 тисяч квадратних метрів плитки, улаштували навколо алеї бетонні бордюри, зверху оброблені гумою для травмобезпеки, встановили нові лави і урни, уклали 12 тисяч квадратних метрів газонів, автоматичну систему поливу, зробили клумби, нове сучасне ледосвітлення. Світильники освітлюють як саму алею, так і зелену зону.
У Луб'янці Бучанської ОТГ завершили зведення нової сільської амбулаторії. Її послугами зможуть користуватися жителі всіх навколишніх сіл. Про це повідомили у прес-службі Київської облдержадміністрації. Зазначається, що будівля, в якій в Луб'янці до цього приймали хворих, була збудована ще в 19 столітті. Умови для роботи лікарів потрібно було терміново покращувати. Спорудження нової амбулаторії стартувало в листопаді 2019 року. У Святошинському районі Києва відремонтували приміщення відділення екстреної швидкої медичної допомоги. Приміщення оснащене новими меблями та сучасним медичним обладнанням. Завдяки ремонту в підвалі збільшилася корисна площа приміщення, яка тепер буде ефективно використовуватися. Для персоналу створено комфортні умови праці, облаштовано кімнату для відпочинку, де встановлено тренажери. У цьому відділенні екстреної медичної допомоги працює 124 особи персоналу. Дякую всім за підтримку та перегляд. Ще раз нагадую, збираємо 600 переглядів і ми випускаємо новий випуск. Бажаю всім здоров'я та успіху. До наступного випуску!